Ще один бездипломник. У Львівській політехніці не змогли підтвердити диплома заступника начальника управління земельних ресурсів Ігоря Гуменчука.
Одні і ті самі приходять на аукціон, а люди не варто, я думаю, просто вони мусять знайти свого покупця.
Швидше за все, чиновник не з'явився на державні іспити та не захистив диплома, кажуть у ратуші. Зараз спеціальна комісія мерії розслідує цю справу. Чиновника тимчасово усунули від виконання обов'язків. Однак Гуменчук запевняє, що навчався в політехніці. Перед роботою у мерії диплом подавав і до приватної компанії, де працював. І жодних клопотів з документом про вищу освіту, каже, не мав.
Я сьогодні написав відповідне пояснення щодо службового розслідування. Наступним кроком я скерую запит в політехнічний інститут про те, щоб дали мені принаймні інформацію про порядок власне проходження документів, отримання дипломів і в тому числі і мого диплому.
Перевіряти міських посадовців почали після виявлення фальшивого диплома в начальника управління освіти Володимира Огури.
Перевіряються дипломи всіх працівників, які працюють в органах місцевого самоврядування. В тому числі повністю йде перевірка дипломів начальників ЖЕКів, інженерів, всіх тих людей, які подали інформацію, що вони мають вищу освіту. Ми перевіримо всіх.
Вже перевірили документи про вищу освіту більшості міських чиновників.